Доброго ранку, діти! Запитайте у своїх матусь, чи є у вас вдома вишиті рушники. Раніше не було жодної хати, де не вишивали б жінки, дівчата, бабусі. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. У народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. Рушники вважали оберегами. Вони боронили хату від нещастя, злих сил. В українській хаті як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушниками. А зараз, малята, промовимо чистомовки. Чок-чок-чок, вишитий рушничок. Чка, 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 дали рушничка. Чку, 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 ниточки на рушничку. Давайте ми з вами вишиємо свій рушничок.
Шановні матусі, для роботи потрібно приготувати шнурочки яскраві або однотонні. Можна взяти вузьку стрічку або широку, те, що у вас вдома є. З картону вирізати ось таку заготовку рушника, зробити в ньому отвори для шнурування. Давайте розпочнемо. Я сьогодні буду працювати із шнурочками.
Туди-сюди голка, туди-сюди нитка. Як рушник повішу, хата буде квітка.
Точнісінько так робимо і з іншої сторони. Ось такий рушничок вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи.
Діти, прийшла пора пограти та трішки відпочити. Подивіться на малюнок. Покажіть мені рушничок, де вишита червона квіточка. Покажіть мені рушничок, де вишиті сині та жовті квадрати. А зараз покажіть мені рушничок, де вишита зелена кривулька, крива лінія. Бачу, всі молодці. До побачення!